Знаєте, от навіщо нам потрібні тестування, навіщо нам потрібні взагалі якісь реформи? Взагалі нам дуже добре, звичайно, буває всередині, і все це нам решта заважає. Але єдина річ, яка нам так серйозно нас пхає кудись, це наше місце у світі. Так от, українські вузи, де вони у рейтингу вузів світу?
Розумієте, ви оперуєте такими простими речами.
Я розумію, що ви... А я вам скажу далі, а далі, чому я це запитала? Програма дуже цікава, програма французька, так, вона називається «Зростання економічного, ні, пришвидшення економічного зростання». Прийшов Саркозі, зробив цю програму. Її очолював Аталі, дуже знаменитий політик. І там були перші два пункти, які мене вразили. Програма економічного зростання. Перший пункт – радикальна реформа початкової школи, радикальна реформа вищої школи. Це в програмі економічного зростання, ніякої освіти. Що в початковій і що в університетах? Замість, і одна причина, наші університети не входять в десятку. Крапка. Знімається і все, ніяких більше пояснень він не робив.
Пані Надія, можна я
Він каже, ні, я докажу це, що ще в початковій, розумієте? І що, яке ж завдання вони ставлять? По-перше, вони знімають половину державного фінансування, добувайте собі самі. По-друге, просто оцей рейтинг світовий, він робиться визначальний. Крапка. 10 університетських нових центрів, такі, які стануть, ну, війдуть, три з них мають війти в десятку світову. От яке він ставить завдання. Початкова освіта. Перше, читати, писати, рахувати. Це французи собі кажуть. Читати – це означає вміти читати мову. Це для початкової школи. Норм, правил і вміти їх створювати. Друге, писати норми і правила, вміти їх створювати, і рахувати бюджети і створювати бюджети. Це для початкової школи. Наступне питання. Іноземна мова тотальна, без розмов, дві мови плюс своя. Європейські вони ставлять, очевидно. А може не тільки китайські, напевно, теж тепер. І третє питання. Комп'ютер, спосіб життя. Не третє, ось так виходить, ну, якби ці раз, два, три, раз, два, три. Тобто, коли ми, розумієте, коли стоять такі завдання, і вони зовсім з іншої, вони ніби не з освіти. Бо їм вони поставлені не з освіти.
Ну так. Так.
Але від освіти все залежить, як освіта це не робить. Коли освіта сама собі ставить завдання, То це одне. А коли освіті ставлять завдання такі міжнародного вже рівня і класу, то це зовсім інше. І отже, тоді вже все решта, всі плани і програми, вони є, як це зробити. Дякую.
То було питання, тому...
Тому університет, ну, а де є політехнічний, в якому місті?
Значить, питання, де є університет, ну нема в нас нобелівських лауреатів.
При чому тут Нобелівський лауреат?
А при тому, що в рейтингу університетів показник є число нобелівських лауреатів.
А чому нема? Як в нас така супернаука, в нас більше докторів, ніж на душу населення, ніж в будь-якій країні світу. В будь-якій. То чому ж нема нобелівських лауреатів?
Бюджет нормального університету закордонного перевищує бюджет всього фінансування освіти і науки України.
Скільки в нас є університетів? Так. Скільки університетів є у Франції?
Ні, ну я так.
60-50, а в нас 1000. Ну, розумієте,
Це я розумію, але таке, як політехніка, все-таки є небагато, пані Надія. Тим більше ми вчора свято мали.
ні, ну ми завжди розказуємо собі оці, зрозумієте, Львів найкраще місто в Україні, без сумніву. Львівська політехніка найсильніший вуз, без сумніву, але найсильніший серед яких, який ні один не входить в 500 навіть світову, ніде його близько не видно. Ну, тому не можна себе цим тішити, треба собі ставити завдання зовсім інше.
Хіба я в своєму висловленні себе потішив? Я зовсім про інше говорив і не.
Ні, ви просто ну, я не знаю. Мені здається, що оцей вихід на освіту з завдань загальнодержавних і стратегічних на роки наперед, це Франція дуже чіткий такий фантастичний просто сьогоднішній приклад. А колись це Японія, яка кожну свою економічну реформу починала з реформи освіти. Кожну. І не інакше.
Освіта переплітається і початкова школа, і середня школа, і вищі навчальні заклади. Десь, можливо, той взаємозв'язок. Я тоді ще хотіла запитати, коли наше управління освіти все-таки курує початкову, дошкільну, початкову, середню освіту, але не вищу освіту. Вищу освіту підпорядковується Міністерству освіти, так я розумію, так? І от, власне, оцей взаємозв'язок і ці студенти, які приходять до нас після того вже працевлаштовуватися, практичний характер, власне, той освіти, який вони отримують за 5 років. Тому що дуже часто студенти приходять і не розуміють, що вони 5 років навчалися в вищому навчальному закладі. Куди би можна було ті дисципліни, які вони вивчили, куди би можна їх було примінити? Я розумію, що є різні студенти, але насправді практичність того, що вони вчать, ну, мало би бути якийсь певний взаємозв'язок.
Ну, очевидно, що все це наші 3,5 тисячі, про які говорив весь час пан Михайло, те, що ми заробляємо як нація 3,5 тисячі на душу населення, вони результатом чогось, що ми не так робимо, напевно.
Так.
Тому що не можуть бути поляки настільки від нас мудріші, щоб заробляти більше. Настільки більше.
Ну, вони ж тільки недавно почали заробляти більше, років з 10 тому назад.
Давай. 10 років. От 10 років це дуже, дуже характерний цей вислів. Це до доповнення того, що я хочу сказати.
А 10 років від якого початку?
Ну, 10 від
Тому назад.
Ніби в
нині.
От з 99-го року.
цілому.
Якраз тоді, коли програма.
З 99-го року. Я до чого веду?
Якби ви виконали мою програму.
Ліля Гриневич привезла книжку з Польщі, яка називалася «Революція в навчанні».
Але вся проблема в цьому, якби ви мені її виконали.
Угу.
А ніхто вам її не виконав.
Ця книжка була перекладена майже всіма мовами світу.
Ви самі її не виконаєте, не пропхаєте, зрозуміло.
В Китаї її купили за 26 тижнів, там передмові є 10 мільйонів примірників. Люди чекали в черзі по 20 годин, щоб купити цю книжку. Мені дуже захотілося, щоб вона вийшла українською мовою. За рік ми знайшли кошти, видали цю книжку українською мовою. Пройшов якийсь певний час, десь рік часу, на сайті книжки «Революція в навчанні» з'явилося, ми з тими авторами, очевидно, в контакті, з'явилося повідомлення про те, що чекайте на наступне наше видання, і до цього видання ми доповнимо, дописуємо декілька розділів.
Угу.
Очевидно, оскільки ми є правовласники, нам надіслали один з розділів, як мало бути як просто нове доповнене видання, і в цьому цей розділ мав стосуватися зміна освітніх систем, тобто що змінилося в освітніх системах в багатьох країнах. І там проводився перелік, там Таїланд, там Алжир, там інші і так далі, і так далі. І ми чекали, поки це нове видання, щоб вже взяти його за основу, цю книжку нашу перевидати. Пройшло ще рік чи два, вони пишуть, ми пишемо, ми робимо, ми робимо. Минулого року нам приходить повідомлення. Ви знаєте, у світі за 5 років настільки змінилися освітні системи в багатьох країнах, що ми змушені були про це забути і написати зовсім іншу книжку. І от вони, автори в Новій Зеландії, зараз от нам передали, я це хочу просто, ну зараз ми готуємо переклад, і до чого я веду? Я веду, до речі, якраз до слова. Вчора в Москві зустріч голови надзірної ради Шанхайського університету, який відповідає за рейтинг, відбулася зустріч з ректором університету Російської Федерації. Основна тема, яка була, це те, які основні тенденції є в вищій освіті в світі. І що слід очікувати. Так ось і ще до доповнення до другого. Зараз надзвичайно жваво обговорюється в всіх країнах, можливо, тільки в нашій країні. Це доповідь ЦРУ, кращих експертів, глобальні тенденції в світі до 2025 року. В Росії буквально, тобто, як зміниться світ через 10-15 років.
І є якісь спроби аналізу. В Росії тільки за останній місяць вийшли три книжки: «Росія і глобальні тенденції», «Газпром і глобальні тенденції».
Ну, то все,
У 2020 році ми будемо мати зовсім іншу ситуацію. Так ось я до чого я веду. Я веду це до того, що коли ми собі ставимо завдання і кажемо, що Львів, який є за 75, ще раз, кілометрів від Європейського Союзу, глобального ринку, який має 500 мільйонів населення, якщо ми собі кажемо, що у Львові, Львів у нас має бути конкурентно здатний з іншими містами світу, і в тому числі у Україні, то нам, мабуть, би треба об'єднати цю синергію вищої школи, середньої школи, профтехосвіти і в цьому і сказати, що нам спільно всім для цього треба зробити. Якщо ми собі таку ставимо мету, якщо ми цю мету собі у Львові не ставимо, то ми кажемо, ну лишаємося 3,5 тисячі доларів і будемо джерелом для Росії, для Індії, для цього і так далі.
На жаль, нас звідси виганяють.